2 серпня відбулась традиційна розширена нарада у міського голови, на якій очільник міста Михайло Посітко представив керівникам комунальних підприємств та структурних підрозділів, заступників та керуючого справами. Також заслухали керівника управління освіти і науки Сергія Мельника з питань підготовки закладів освіти до нового навчального року, який розпочнеться 1 вересня та триватиме до 28 червня. Керівник управління повідомив, що з 7 серпня розпочнеться перевірка закладів освіти з долученням фахівців ДСНС та Національної поліції на предмет готовності до нового навчального року. Наразі тривають ремонти в навчальних закладах, заміна вікон, санвузлів, ремонт покрівлі. Нещодавно комунальники завершили ремонт дорожнього покриття на провулку Амбулаторному. Кілька місяців тому в реставрований гуртожиток на Зіньківцях було заселено внутрішньо переміщених осіб. Дітки з гуртожитку можуть навчатися у гімназії номер 4, але для цього необхідно випрацювати маршрут та зручний час курсування транспорту. Відповідне доручення міський голова надав заступнику Сергію Васильченку. Друга частина наради стосувалася нещодавнього доручення міського голови забезпечити доступність до укриттів. Було створено робочу групу, яка під час сигналів повітряної тривоги виїжджає з перевіркою доступності та стану укриттів.
Стосовно укриттів, я особисто під час тривоги виїжджав по деяким адресам хаотично і перевіряв укриття. Те, що я побачив, мені взагалі не сподобалось. Завтра на 10 годину у мене запланована зустріч з управителями щодо ефективного і реального вирішення проблеми, а не відображення на папері, що у нас все добре. Тому про результати роботи буде обов'язково повідомлено. Я думаю, ми можемо знайти спільну мову і вжити заходів.
Наразі виявлено численні факти порушень та невідповідності нормам. Михайло Посітко наголосив, що кожен, хто не виконує розпорядження, буде притягнутий до відповідальності.
Повторно ще раз інформацію надайте і будьте. Забагато не буває. Все. Але продовження нашого питання, пов'язаного з відповідальністю, от мені якраз юристи скинули інформацію. Адміністративний штраф від 17 до 30 тисяч гривень за перший раз і до 51 тисячі гривень за другий раз безпосередньо на фізичну особу.
Це стосується укриттів, які знаходяться на...
Це стосується укриттів, виявлені певні недоліки без настання негативних наслідків.
Так, але на сьогоднішній день це стосується укриттів, які знаходяться в комунальній власності і так.
Дивіться, я не хочу, якщо, чому, коли, що. Я хочу дії. Я б це питання не піднімав, аби у нас там було все гаразд. Не треба мені оцих виправдань, чому ми цього не можемо зробити. Я хочу почути, чому ми це можемо зробити. І ми це робимо. От і все. Тому що наш, деколи людей треба тільки карати гривнею.
І я прошу бачити за ось такі недоліки, які є, які встановлені відповідальними особами, офіційно встановлені з актами, офіційно встановлені в процесі моніторингу і надано службові записки. Я хочу, щоб відповідальні особи несли відповідальність. Все. А далі будемо розбиратися в суді, хай тут оскаржують. Ми постійно шукаємо, чому ми не можемо цього зробити. Все, мене це не влаштовує. Я не хочу того чути. Дякую.
Ірина Шелепницька надала інформацію про основні події в громаді, звернення та скарги мешканців.
Щодо інформування, ну, звісно, можна говорити багато, але з основного, чим живе громада сьогодні, це перше питання – це оздоровлення наших діток. На сьогоднішній день наші дітки перебувають, 44 дитини в місті Укмерге, Литва, виїхали буквально 2 дні тому, і в місті Тарнова Подгурна. Хочу сказати, що отакі поїздки, які цього року вже в четверте в іноземні міста, тому що була Італія, був Санок, Польща, все відбувається завдяки посиленню міжнародної співпраці, особистих контактів міського голови. Тому це не якісь зобов'язання Європейського Союзу чи міфічні якісь соціальні проекти. Все це тримається на кропіткій повсякденній праці і активізації цієї праці. Також ми маємо завдяки обласному бюджету другу поїздку до Лісової пісні. І якщо підрахувати приблизно, скільки дітей цього року змогли нас безкоштовними путівками скористатися, це приблизно 400 осіб. Це діти військовослужбовців, багатодітні, є переможці олімпіад, є діти з числа родин ВПО.
Міський голова в ході наради надав ряд доручень та завдань, вказав на низку недоліків з термінами до виконання, а також подякував за роботу на окремих напрямках.